Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Зверніть увагу на слова, записані у другому посланні апостола Павла до Коринтян у п'ятому розділі. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Проблема полягає не в тому, якою є людина в очах Бога, а в тому, яким Бог є в очах людини. Необхідно зауважити, що на початку існування людини не Бог відвернувся від неї, а людина сама відвернулася від Бога. У центрі істинної релігії завжди представлені зусилля Бога змінити думку людини про себе. У центрі всякої фальшивої релігії міститься старання людини змусити Бога змінити його думку про людей. Гріх – це порушення відносин з Богом, але саме люди є стороною порушником. Бога дуже засмутило, коли перші люди обрали шлях супротиву. В притчі про блудного сина Ісус показав, що омріяне блискуче життя без Бога приводить людину на саме дно суспільства. А отець стоїть біля воріт і дивиться на дорогу, щоби помітити перші ознаки повернення свого сина. Однак не забувайте, блудний син зрозумів, яким насправді є його батько, тільки коли повернувся додому. Як Небесний Отець відноситься до нас, блудних дітей, коли ми з'являємося додому в брудному одязі, просякнуті неприємним запахом, сварить за проявлену необачність, забороняє відновитися в якості членів сім'ї, поки не переконається, що ми виправилися? Біблія недвозначно відповідає на це питання. Бог ніколи не використовує наші гріхи проти нас. Досить просто повернутися додому, до Отця, і Він прийме нас. Більше того, Небесний Отець не визначає нам термін випробування, щоби постійно нагадувати про наші злочини. Він відразу ж зодягає кожного розкаяного грішника в дорогоцінний одяг Христової праведності, дає перстень на руку і сандалі на ноги, як знак відновлення сина в своїх правах. Він ясно дає зрозуміти, що не тримає образи. План спасіння не полягає в примиренні Бога з людьми, але у примиренні людей з Богом.
Гріх розділив нас з Богом, а Христос при Його першому пришесті своєю смертю зруйнував бар'єр розділення і повернув назад любов і вірність людей по відношенню до Бога. Неймовірно, як не любити такого Бога? Помолимось. Дорогий Господь, Твоє серце по відношенню до нас, Твоїх грішних дітей, наповнене великою любов'ю, і Твоя любов приваблює нас до Тебе. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати, що Ти зробив і продовжуєш робити все, аби допомогти нам залишити гріховний спосіб життя, і Ти працюєш над нашим примиренням з Тобою. Благослови нас, благослови наших телеглядачів і будь прославлений в нашому житті. Ті, Господи, хто ще не пізнав Тебе, допоможи їм прийняти Тебе як особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог через Ісуса Христа відновив мир, який був порушений гріхом наших прабатьків. Залишайтесь завжди вдячними Богові. Пропоную до вашої уваги цікаву серію уроків з вивчення Біблії Discover. Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!